Vogue – провідне глянцеве видання. Був заснований аж в 1892 році Артуром Болденом Тернером як щотижневе видання про світське життя Нью-Йорку. Спочатку журнал був орієнтований переважно на вищий клас американського суспільства, тому висвітлював переважно світські та культурні теми. Проте у 1909 році журнал був придбаний Конде Настом, і той змінив його спочатку на двотижневе видання, а згодом і на щомісячний класичний глянцевий журнал. Під керівництвом Наста журнал почав випускатися в Великобританії, Франції та інших країнах, таким чином закріплюючи своє глобальне значення. Але ж які причини саме його лідерства, його першості і, так би мовити, такого собі феномену? Ну, по-перше, як ми вже з'ясували, це його історичне підґрунтя, адже журнал був заснований аж у 19 столітті. Тобто йому вдалося зберегти ті традиції, донести їх до сьогодення і вдало поєднати з сучасними трендами. Звідси випливає наступна причина, а саме адаптація до змін. Видання вміє вдало адаптуватися до сучасних змін та цікаво показувати новітні тенденції. Vogue також активно освоює нові можливості, такі як цифрові платформи та використання соціальних мереж. Ще однією, не менш важливою причиною такої авторитетності видання є якість матеріалу. Журнал завжди відзначався високоякісним контентом, тобто створені пости, фотосвітлини, тексти, інтерв'ю проходять багатоетапну перевірку, як і в інших провідних виданнях. Немало уваги Vogue приділяє саме світлинам. Адже його обкладинки здавна прийнято вважати таким собі дзеркалом соціокультурних змін та тенденцій в суспільстві. Напевно, саме це і стало тим фактором, завдяки якому Vogue випереджує інші видання. Завдяки набутому авторитету журнал може впливати на громадську думку. Змагатись з цим глянцевим титаном можуть хіба що Harper's Bazaar або французький L'Officiel. А от такі імениті видання, як Elle або Marie Claire, просто меркнуть на фоні Vogue. Дякую за увагу!